Radio U A Chicago.
Вперше в історії українка виграла у конкурсі національних костюмів на Міс Всесвіт. Українська модель Вікторія Апанасенко виграла у конкурсі національних костюмів на Міс Всесвіт двадцять двадцять два. Її костюм називають «Воїн світла» і символізував боротьбу українського народу за свободу. Про це Міс Україна Всесвіт повідомила на своїй сторінці в Інстаграм, присвятивши перемогу кожному воїну світла, який виборює свободу України.
Також корисна інформація – це те, що через обстріли зі сторони Росії українські маркетологи відкрили доступ до посібника з маркетингу, ціна якого більше, увага, десять тисяч доларів. Його мета – надати можливість кожному українцю опанувати дистанційну професію і заробляти гроші, піднімаючи економіку нашої країни, України. І ще одна новина, я не знаю, хотів тобі її віддати, але, напевно, сам візьму цей тягар на душу. Сьогодні був футбольний матч. Донецький «Шахтар» на виїзді грав матч-відповідь в рамках одної восьмої Ліги Європи з Феєнордом. Ніщо не, скажімо так, не прогнозувало біди, але донецький «Шахтар» нас здивував в лапках, програвши з рахунком сім один на виїзді. Всі бачили гірників в одній четвертій, але, на жаль, їхня історія в Лізі Європи зупиняється на стадії одна восьма. І можемо лише поспівчувати фанам, фанам донецького «Шахтаря». Їм і так нелегко, враховуючи всі всю ситуацію, яка відбувається, а тут ще їх рідні, рідний, рідний клуб так їх засмучує. Отож, плекаємо надію на збірну України, яка от найближчими днями буде грати з Англією в рамках відбору до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири, якщо я не помиляюся. А відбудеться цей матч в Лондоні на Уемблі, повезе нашу команду Руслан Ротань, тож спостерігайте. І матч, якщо бути відвертим, здається, да, матч буде двадцять шостого березня об одинадцятій годині ранку, тому заплануйте собі перегляд заздалегідь, а це пропустити неможливо.
Так, а ми, дорогі наші слухачі і глядачі, будемо йти на рекламну паузу і послухаємо, звісно ж, пісню. Але перед цим нагадаю, що ви можете до нас зателефонувати в студію за номером сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль і замовити привітання для своїх друзів. Це або якусь а, пісню, або ж якесь а, привітання особисто зателефонувавши. І або ми, ведучі, також якийсь би віршик зачитали. Все можливо, тому телефонуйте, не бійтеся. А також нагадаю, що ви нас можете слухати і дивитися у YouTube та Facebook просторі.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.